В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні п'ятнадцяте березня. Саме цього дня сорок четвертого року до нашої ери в Римі заколотники вбили у сенаті імператора Юлія Цезаря. тисяча вісімсот тридцятого року у нашому краї повінчалися французький письменник Оноре де Бальзак та Евеліна Ганська. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року почали зводити Дніпрогес. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року проголосила свою незалежність Карпатська Україна. А в календарі ООН Всесвітній день справ споживача. На фронтовому Донбасі терористи минулої доби сорок два рази накривали важким вогнем наші позиції. При цьому біля Новотроїцького застосували танк. Про інші небуденні події в Україні і нашому краї коротко. Уряд оприлюднив план своїх дій на цей рік, в якому триста сімдесят дев'ять конкретних завдань. Росія відмовилася видати Польщі уламки літака, в якому біля Смоленська загинув польський екс-президент Качинський. Сьогодні футболісти київського «Динамо» зійдуться в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів з англійським клубом Манчестер Сіті. У Житомирі представники Світового банку хочуть проаналізувати обласний бюджет. Заборгованість Житомирського водоканалу за спожиту електроенергію перевищила двадцять три мільйони сімсот тисяч гривень. Обласне суспільне телебачення продовжує акцію «Волю Надії Савченко». Ось чергові відгуки на підтримку мужньої українки, яку незаконно судять у путінській Росії.
Підтримую, тому що вона е, ну, патріотка України і вона бореться за права свої і хоче, ну, повернутися на, ну, на свою родину. Її там не за що почти держать.
<laughs> Ну як же її не підтримувати? Вона наш патріот за Україну. Мало таких знайдете серед жінок, тим більше. Ну і офіцер, і все таке. Вона заслуговує, щоб за нею зараз всі відстоювали. Вся, весь світ зараз за неї, і ми теж.
Не то, що підтримуємо, переживаємо, переживаємо. Я думаю, всі, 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 всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже Якби ми, під, якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і, і не бідні.
Ну, а що ми маємо робити?
От. Не дурити одне одного, да і на цьому все. От, щоб от, тоді, тоді і не сиділа б вона там в тій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
Абсолютно героїчна жінка, дуже сильний характер. Дай Боже нам хоча б там в якоїсь мірі володіти таким напором, характером і, скажімо так, не змінення своїм принципам.
Підтримую, бо тому що вона патріот України. Підтримую. Дуже сподобалося заключне слово, коли показала відносно російського правосуддя. То той жест, я вважаю, що правильно, молодець.
Звісно, неправильно вони роблять, що вони її держать. Вот. Я тако в суть діла, звісно, не вникаю, але, на моє мнення, треба її випустити, да і все.
Триває наш новий проект «Допоможи селу», мета якого – всебічне інформаційне сприяння сільським жителям, аграріям Житомирщини під час весняно-польових робіт. В рамках цього проекту діє постійна телефонна гаряча лінія.
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном нуль шістдесят сім двісті тридцять п'ять сорок три п'ятдесят два.
Упродовж аграрної теми в Житомирі відкрилася екзотична виставка свійської птиці і тварин. На ній побував Володимир Шолдрук.
Це перша така виставка, організована Житомирським національним агроекологічним університетом за останні сім-вісім років. Мета її – об'єднати зусилля всіх любителів цієї справи у питаннях обміну досвідом, розведенні та селекції. На виставці демонстрували своїх улюбленців представники одноосібних селянських господарств із Київської, Вінницької та Рівненської областей.
Тут в основному одноосібні господарства, тобто ті, хто предметно займається певними породами птиці, кроликів, птахів, тобто люди, які в своїй справі професіонали і займаються конкретними породами. Це не масове таке виробництво, але досить, досить цікаві представлені сьогодні породи і багато, велика є зацікавленість, бачимо, і мешканців міста, і наших викладачів, студентів, тому вже сьогодні бачимо плани, що ми теж, мабуть, серйозно займемося деякими видами вирощування птиці і свійських тварин, які ми до цього не, не займалися, з тим, щоб розширити базу свою і свою тваринницьку ферму.
На виставці кожний учасник, який привіз своїх улюбленців, міг ґрунтовно поділитися власним досвідом утримання живності, раціоном кормів, перевагами тієї чи іншої породи. Власне кажучи, проведення такої виставки підштовхнуло і керівництво Житомирського національного агроекологічного університету до думки щодо відкриття у вузі навчання студентів за напрямками птахівництво, кролівництво тощо.
Все подобається, і такі виставки треба організовувати, тому що насправді і, і кролі, і голуби, і, і кури. І... Це сьогодні те, що для особистого селянського господарства воно треба, тому що, на жаль, сьогодні немає вже таких великих племінних ферм, підприємств, а якраз вже воно перейшло на особисте селянське господарство. І, на жаль, селекція вона потребує постійного відновлення. І тому такі виставки потрібно проводити почастіше.
Найбільше захоплення виставка викликала у дітей. Вони не лише милувалися живністю, але й могли погладити її. Дорослі теж дивилися із подивом на багато унікальних порід, привезених на виставку. Що за кури несуть зелені яйця?
Це є американська несучка, араукан. Вона несе зелене яйце. Чим вона е, така своєобразна? Курка сама без хвоста, невеличка, ну плотненька. Але яйце зеленого кольору і в неї хімічний состав, практично без холестерину. Ця курка несе. Це дуже стара порода. В книжках знаходив, що вона ще в трьохсотих годах тільки з'явилася. В Америці там якісь плем'я арауканів, там воно і вивелося ці араукани.
Надалі такі виставки планується організовувати двічі на рік, весною та восени, із залученням селянських та фермерських господарств.
І ще про свійську звірину, а саме про поросят, які несподівано стали подарунками. Даша Самаріна розлоїше.
Це Фрося, їй два місяці. Вирощена дбайливим господарем на домашніх харчах, вона їде у Ємільчино в якості живої винагороди за річну передплату народного тижневика «Субота» до пані Юлії. Жінка задоволена, дома вона вже має господарство, тепер буде поповнення.
М, Подзвонила свекруха. І сказала, що ти що, порося виграла? Кажу, ні, ну я не знаю ще. Я побігла в кіоск, почитала, аж тоді вже почтальон приніс. Задоволення. Будемо годувати.
Хлівчик, там гарні умови, так?
Да. Да, да, так, так.
Теж Юлія, тільки вже з Любарського району, приїхала до Житомира за виграшним подарунком замість своєї мами. Каже, «Субота» у їхній сім'ї – улюблена газета.
Ми переплачуємо вже більше двох років.
Ну, а субота — це і рецепти, і гороскопи, і телепрограма, і різна цікава інформація. Ну, тобто багато чого.
Подібні розіграші народний тижневик проводить не один рік і щоразу призовий фонд збільшується.
Сьогодні двом переможницям нашим пощастило отримати породистих поросят, оскільки наша область не промислова, аграрна, то такий подарунок дуже доречний, тим паче в сільській місцевості. А найближчим часом у нас ще буде розіграш мультиварок, понад двадцять мультиварок, будуть мікрохвильові печі, також буде кухонний комбайн. Ще ось тут у нас стоять солодощі від Руден, понад триста упаковок, які теж чекають своїх переможців. Також у нас буде розігруватися борошно, будуть, буде розігруватися цукор. Ну і головна інтрига, яка цікавить на диво як і чоловіків, так і жінок, це самогонний апарат.
І ще про поросят. Вони великорослі, їдять самостійно, тому проблем із ними у нових господарів не буде, запевняє фермер Сергій та закликає житомирян їсти сало, бо воно дуже корисне.
Будуть люди мати і сало, і м'ясо, і хочуть будуть потомство мати, тому що це всі свинки я привожу сьогодні. Сало вранці, сало ввечері, сало в обід. Так що всі їли сало і були здорові.
Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка, якого звали Титаном праці, сьогодні представляє оцінка політичного і громадського діяча Євгена Маланюка. Свідомо чи несвідомо, з власного пересвідчення чи з чужого голосу, але кожен, почувши ім'я Франка, здіймає шапку незалежно від свого місця народження. Тут діє інстинкт величі. За народним календарем з давніх часів по цьому дню дивились, яким буде літо. Якщо дме теплий вітер, то чекали теплого дощового літа. Якщо сніг, мороз, північний вітер, то влітку тепла не буде. А якщо зранку зарядить дощ, то лити буде все літо. І хоча погода ще може бути достатньо холодною, з цього дня закінчуються стійкі морози. Між тим, синоптики обіцяють цього тижня морозні ночі і вітряні дні. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!